Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Ну що, конкурс наш підходить до свого завершення. На жаль, ми не добили з вами до 10 тисяч підписників, але залишилось дуже мало. Колеги, зараз буде вставка відео, як ми розіграємо наш приз, в якому ви приймали участь. І давайте побажаємо друг другу перемоги і виграти цей невеличкий такий маленький приз перед великою грою. Тому поїхали. Пішли з вами рандомайзити і виявляти переможця. І так, по-перше, дякую за активність, 173 коментаря. Почитавши <laughs> вашу найулюбленішу пори року, чесно кажучи, більшість за теплу пору, коли можна виїхати і гарно половити. В принципі, і риба клює, і нема морозів. Деякі, звичайно, люблять і холодну пори року, да, виходити на зимню риболовлю. Я, на жаль, цього не люблю. І так, колеги, давайте разом з вами зробимо цей конкурс і виявимо переможця. І хочу нагадати, що вже 9800 підписників, залишилось всього 200 для великого нашого конкурсу. Тому той, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте канал. 10 тисяч вже незабаром. 200 людей. Це не так багато, як здається. Тому прошу вас підтримати канал. І так, що ми робимо? Ми копіюємо, як завжди, нашу ссылку та вставляємо ось такий ось рандомайзер. І так, єсть. Ну що, всім удачі. Перевіряємо 173 коментаря, 2600 переглядів. І так, 173, 2600. Все зівпадає. Так, поїхали. І хай переможе той, в того найбільша сьогодні буде удача. І так, нажимаємо і Сергій. Так, гарний огляд для справжнього пора року навіть немає. Ну, буває таке. Давайте подивимось на його канал. Ось його канал. Сергій, вітаю тебе з перемогою. Я вже казав, що YouTube зараз підрізав можливості після оновлення. Тому, друзі, якщо ви вмієте налаштовувати свій YouTube канал, то я вам рекомендую зробити для того, щоб можна було переглянути ваші підписки. Це не дуже тяжко заходити в настройки, і там є показувати мої підписки. І так, Сергій, вітаю тебе з перемогою.
Пиши мені в коментарі, під цим відео можеш написати, або напиши мені в особисте, і я тобі передам цей приз. Відправлю тобі новою поштою, або можеш заїхати в наш магазин, якщо ти знаходишся в Києві. І так, друзі, це все. Чекаємо нових відео, підтримуйте канал і не забувайте про канал Берег Feeder Fishing.
Ну що, я вітаю переможця конкурсу на каналі Берег Feeder Fishing. Зв'яжіться, будь ласка, зі мною в будь-який, який вам до вподоби месенджер, і я з радістю відправлю вам ваш приз. Ну а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!